Вітаю, гість програми сьогодні Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, як ви оцінюєте нинішню ситуацію на фронті, що відбувається наразі?
Ситуація складна, але варто говорити про те, що за оцінками <clears throat> Сирського, Сил оборони України за серпень місяць змогли деокупувати приблизно до п'ятдесяти шести квадратних кілометрів української території. Це серйозні успіхи Сил оборони України. І давайте подивимося, проаналізуємо разом з вами ці успіхи. Серпень місяць характеризувався активізацією бойових дій по декількох напрямках одночасно. Окупанти намагалися прорватися до адмінкордонів Дніпропетровської області, зокрема на Добропільському напрямку. Внаслідок дії російських окупантів просування вглиб української території, за даними Генштабу Збройних сил України, тоді складало від десяти до дванадцяти кілометрів. Шановні телеглядачі, зауважу, що повідомлення в західних ЗМІ, зокрема Білд від так званого військового кореспондента Юліана Рьопке щодо глибини просування українських, перепрошую, російських військ до вісімнадцяти кілометрів, це відвертий фейк. Але, на жаль, українські ЗМІ, не перевіряючи інформацію, понесли е, цей, <clears throat> ну, скажімо так, інструмент інформаційно-психологічних операцій противника. Менше з тим, внаслідок передислокації оперативних резервів Сил оборони України на цей напрямок і успішних контрнаступів вдалося деокупувати сім населених пунктів. Те, що відбувається наразі на Добропільському напрямку, створено передумови для стабілізації ситуації. Ті малі штурмові групи російських окупантів, яким вдалося просочитися вглиб української території, вони наразі в оперативному оточенні відрізані від баз матеріально-технічного забезпечення. І, відповідно, проводиться режим контрдиверсійних дій з метою знищення цих малих штурмових груп. Зауважу, на Добропільському напрямку наразі немає передумов для подальшого просування російських окупантів. Причому на цей напрямок росіяни перекидають оперативні резерви, зокрема сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти з Курського напрямку, якраз з метою деблокування оточених російських підрозділів. Під час наступу росіяни втратили, за даними Генштабу Збройних сил України, причому за два дні боїв до тисячі осіб Збройних сил Російської Федерації, але й примітно те, що під час наступу було знищено дванадцять одиниць важкої бронетехніки. А це свідчить про те, що окупанти змінили тактику дій. Від е, тактики дій малими штурмовими групами від восьми до дванадцяти осіб вони перейшли відповідно до тактики використання важкої бронетехніки, чого не було вже давно. Це Добропільський напрямок. По Покровському напрямку Силам оборони України вдалося деокупувати новоекономічне і Удачне. Це серйозне покращення тактичного становища наших захисників. Мовиться про те, що знята загроза безпосереднього контролю над ключовою локацією, а це траса Павлоград-Покровськ. Наразі, за даними Генштаба Збройних сил України, відбуваються відповідно подальші контрнаступальні дії Сил оборони України, зокрема на напрямок населеного пункту Разіне. Чим примітний цей населений пункт, саме з району Разіне окупанти намагалися тиснути на ще одну локацію Сил оборони України, це відповідно трасу в районі населеного пункту Родинське. Це ключова локація Сил оборони України, яка би, контроль над якою, перепрошую, давав би можливість окупантам значно погіршити позиції Сил оборони України на Мирноградсько-Добропільському напрямку. Тобто, як бачимо, є досить серйозні тактичні успіхи Сил оборони України. Крім того, повідомляється про те, що Сили оборони України деокупували і повністю зачистили Володимир, Володимирівську, і є просування в районі Золотого Колодязя і Новоторецького. А, так, це по Покровському напрямку. По Лиманському напрямку Сили оборони України деокупували село Зарічне Лиманської громади Донецької області. Це повідомлення Генштабу Збройних сил України. І звертаю увагу, що в повідомленнях Deep State немає інформації про взяття під контроль Силами оборони України Зарічне. Ще раз закликаю, шановні українці, перевірені джерела інформації – це повідомлення Генштабу Збройних сил України. По Лиманському напрямку окупанти будуть намагатися прориватися безпосередньо до Лимана з метою якраз встановлення контролю над ключовими логістичними складовими Сил оборони України на цьому напрямку. Різко погіршилася ситуація на відповідно Лимансько-Куп'янському напрямку, мовиться в першу чергу в районі Серебрянського лісництва. Там значні тактичні успіхи окупантів. Крім того, ми втратили плацдарм на річці Жеребець. Є і просування окупантів в напрямок Сіверська. До Сіверська півтора кілометри. Тактичні успіхи окупантів стали можливим після взяття під контроль населеного пункту Білогорівка. Це ключові панівні висоти, які контролюються окупантами, які дають передумови для вогневого контролю над тиловими локаціями Сил оборони України, що її значно погіршило ситуацію як в Серебрянському лісництві, так і відповідно в напрямок Сіверська. Сіверськ – це фактично східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. І, відповідно, подальше просування окупантів в напрямок Сіверська досить серйозно може вплинути на загальну ситуацію на цьому напрямку. Крім того, давайте перейдемо до відповідно огляду ситуації на Славянсько-Краматорському напрямку. Це чотири е, промислові міста Донецької області, які знаходяться під контролем Сил оборони України. Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. Е, є, на жаль, тактичні успіхи окупантів на Крама... е, Костянтинівському напрямку. Е, там є просування в районі Клебан-Бику і, е, на жаль, за рахунок контролю панівних висот в Торецьку і Часовому Яру окупанти мають можливість тримати під вогневим контролем як житлові квартали Костянтинівки, так і відповідно позиції Сил оборони України. Сама Костянтинівка знаходиться в низині. Це погіршує значно позиції наших оборонців. Причому йдеться про те, що окупанти використовують тактику невибіркових ударів, в першу чергу по житловій інфраструктурі. Минулий тиждень характеризувався фактами масової гибелі цивільного населення в місті Костянтинівка. Тобто удари, ще раз підкреслю, завдаються і по лікарнях, і по, відповідно, житлових мікрорайонах. Е, є відповідне розуміння того, що окупанти будуть намагатися в подальшому, використовуючи тактичні успіхи і на Торецькому, і, ну, відповідно, на умовно Костянтинівському напрямку, створити загрозу оперативного оточення Сил оборони України в районі Костянтинівки. Часів'ярський напрямок – це ворота до Костянтинівки. Там ми утримуємо позиції в районі Шевченка мікрорайон, це приватна забудова. І показовим є той факт, шановні телеглядачі, що невеличке місто з населенням до війни десять тисяч окупанти безуспішно намагаються штурмувати півтора року. А це для розуміння можливих до подальших сценаріїв щодо боїв за Славянсько-Краматорську агломерацію. Легкої прогулянки у них не буде.
Нагадаю вам події, а саме бої в районі Бахмуту. дев'ять місяців вони його штурмували, втрати особового складу до ста тисяч. Так, тепер відповідно по Куп'янському напрямку. Попри заяви очільника Генштабу країни-окупанта щодо значного контролю над містом Куп'янськ, наразі можемо говорити про те, що є певна сіра зона на околицях Куп'янська, яка не контролюється жодною зі сторін. Так звані флаговтики росіян, вони були нейтралізовані, і подальшого просування, відповідно, вглиб Куп'янська поки немає. Причому зауважу, що основна загроза для українських військ – це не сам Куп'янськ, можливість його втрати, як відповідно основний акцент окупантів буде направлений на встановлення контролю за ключовою залізничною станцією Куп'янськ-Вузловий. Оце основні плани окупантів, бо контроль над Куп'янськом вузловим дасть можливість за рахунок короткого плеча логістики, перекидання особового складу, важкої бронетехніки Б К з метою, відповідно, створення ударного угрупування для просування якраз напрямок Славянсько-Краматорської агломерації вздовж річки Оскол. Ну і Запорізький напрямок. Попри перекидання оперативних резервів на цей напрямок, зокрема підрозділів сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії з Курського напрямку і сьомої повітряно-десантної дивізії з Херсонського напрямку, там ситуація стабільна. Є намагання окупантів просування в напрямок Малої Токмачки з загрозою виходу безпосередньо на відстань вогневого контролю над Запоріжжям з використанням ствольної артилерії, але ці сценарії прораховуються. За рахунок рельєфу місцевості, а це плоска рівнина, силам оборони України вдається за рахунок використання еф пі ві-дронів і, відповідно, засобів ураження стримати подальше просування окупантів на цьому напрямку.
Пане Дмитре, повертаючись до Дніпропетровщини, на вашу думку, які перспективи щодо заглиблення окупантів всередину області?
Ну, мовиться про так званий Сіряк і, ну, відповідно, ті прикордонні населені пункти, мається на увазі на адмінкордоні Дніпропетровської, Донецької області, але, на мій погляд, цей фактор в першу чергу має на меті політичний тиск на керівництво України, показати загрози масштабування за рахунок розширення театру бойових дій в Дніпропетровській області. Загрози враховуються, але тут варто й говорити про те, що окупанти прекрасно розуміють можливості подальших сценаріїв розвитку подій. В першу чергу їм конче необхідно встановлення контролю над цією територією Донецької області. Тобто Удари на Дніпропетровщині, на мій погляд, це так звана тактика тисячі порізів, відволікання оперативних резервів Сил оборони України від основного напрямку удару окупантів. А це саме Донецький напрямок, це Лиманський напрямок і Славянсько-Краматорська агломерація.
Пане Дмитре, головнокомандувач Сирський повідомив, що армія Р Ф наразі має трикратну перевагу в силах і засобах, а на основних напрямках чотири-шість разів. Що фактично це означатиме на полі бою, якщо ситуацію не вдасться змінити?
Тактика м'ясних штурмів, те, що наразі окупанти використовують, але ще раз зауважу, останні два тижні засвідчили те, що окупанти змінили тактику бойових дій, причому не тільки відповідно на Добропільському напрямку, але та сама тактика спостерігається на Куп'янському напрямку, на Лиманському, це використання відповідно важкої бронетехніки. От саме перевага в живій силі дає можливості окупантам подальшого просування вглиб української території. Це тактика дій малих штурмових груп від дванадцяти до, від восьми до дванадцяти осіб, але великої кількості, коли створюється вогнева перевага на вузькій ділянці фронту, що й дає можливість просочення вглиб української оборони. Ну і плюс неукомплектування підрозділів Сил оборони України. Давайте називати речі своїми іменами. Плюс, відповідно, на жаль, та сама стара, стара проблема Сил оборони України, коли окупанти б'ють по стиках наших підрозділів. Знов таки відсутність координації дій, на жаль, приводить до тих подій, які ми бачили на Добропільському, та не тільки Добропільському, але й відповідно Авдіївських та інших напрямках.
Пане Дмитре, під час нещодавньої масованої повітряної атаки росіяни вперше вдарили по будівлі Кабміну. Про що це може говорити, на вашу думку?
Зміна тактики і стратегії дій російської окупаційної армії. Причому, зауважте, вдарили не тільки по Кабміну, але й відповідно по мостах через Дніпро, чого не було за весь період широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну, мовиться з лютого двадцять другого року. Тобто дають зрозуміти, що тепер законними цілями будуть і відповідно мости через Дніпро і будівлі урядового кварталу. Це елемент військово-політичного тиску. На мій погляд, Україна має відповідати дзеркально ударами по Кримському мосту, щоб зрозуміли, що подібна тактика дій зустріне більш ніж адекватну відповідь.
Пане Дмитре, була атакована будівля адміністрації в Сумах. Це означає, що росіяни готові цілити і по військово-цивільних адміністраціях інших міст, не столиці?
Вони і цілять, це і є основними ударами, тобто показати е, те, що основними законними цілями є якраз Урядові квартали. Це стосується не тільки столиці, але й відповідно будівлі військово-цивільних адміністрацій, обласних центрів. Аналогічна ситуація була в Ізюмі, вони поцілили будівлю районної міської адміністрації, в Лимані та інших містах. Тобто, як бачимо, я ще раз підкреслюю, це тактика росіян, створення хаосу, паніки на контрольованих Збройними силами оборони територіях. Ну, відповідно, завдання ударів по адмінбудівлях з метою блокування, відповідно, управлінського характеру діяльності на контрольованих територіях.
Пане Дмитре, росіяни, окрім ракет, здійснили атаку, застосувавши більше восьми сотень безпілотників. Як часто, на вашу думку, вони зможуть повторювати такі атаки?
Ну, давайте проаналізуємо сьогоднішню атаку. сто сорок два ударних безпілотника і дрона «Оманки», правильно? Це свідчить про різке зниження активності засобів ураження, в першу чергу аеродинамічних. Тобто не варто українці лякатися цифрою вісімсот. А за інформацією навіть вищої посадової особи держави президента України, з вісімсот безпілотників чотириста це були дрони «Оманки». Це перше, що ми маємо розуміти. Тобто цифра вісімсот, вона начебто так звучить переконливо, але по факту лише чотириста з них були безпосередньо ударні безпілотники. І головне, шановні українці, я аналітики відповідно проаналізував характер ударів Б П Л А по території України за серпень місяць. Так от, якщо попередній липень там було шість тисяч триста Б П Л А по території України, то відповідно серпень чотири тисячі п'ятсот. Тому не про яке масштабування виробництва Б П Л А на території країни-окупанта не мовиться. А от подібні удари, це от якраз, якщо ви проаналізуєте, пане Дмитро, і ви, шановні українці, це накопичення засобів ураження і створення відповідної картинки. Дивіться, вісімсот прилетіло, це ж о, е, відповідно має викликати певні реакції. І, на жаль, в українській ЗМІ, пане Дмитре, ми бачимо. Тому дякую вам за можливість донесення інформації.
Пане Дмитре, як ви оцінюєте реакцію американців, президента Трампа на ескалацію з боку Путіна? Чого очікувати в найближчий час, як вважаєте?
Адекватно. І знов не варто піднімати антиамериканські істерики. Жорстка реакція Трампа з приводу збільшення закупівель російської нафти, в першу чергу країнами Європи, на тлі безпрецедентного економічного тиску з боку Сполучених Штатів. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, мовиться ж не про Росі-, про російську Угорщину чи то Словаччину. Франція різко збільшила закупівлю і, відповідно, скрапленого газу і, і нафти з країни-окупанта. То як пояснити подібну поведінку Макрона?
І, відповідно, реакція Трампа була аж надто жорсткою. Ну і давайте згадаємо п'ятдесятивідсоткові мита на товари з Індії як відповідь на фінансування фактично активної фази бойових дій в Росії, бо мовиться про те, що Індія є однією з найбільших країн кінцевих споживачів російської нафти.
Пане Дмитре, з'являється все більше повідомлень про проблеми з паливом на території ворога. Як ви оцінюєте подальші перспективи в цьому питанні? Чи вдасться нам продовжувати бити по ворожих ен пе зе?
Так, вдасться. Причому варто говорити про те, що проблеми не тільки на території тимчасово окупованих районів Луганської і Донецької області, але й відповідно на території країни-окупанта. Шановні телеглядачі, з нового року оптова ціна на А дев'яносто п'ять в Росії збільшилася на п'ятдесят відсотків. Оце є оцінка успішних дій Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України в моменті ударів по нафтопереробних підприємствах на території Росії. За оцінками самої російської сторони, близько двадцяти відсотків російських ем пе зе або частково, або повністю припинили е, виробничу діяльність внаслідок ударів безпілотників е, Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І зауважу, в серпні було встановлено рекорд. Мовиться про дальність ураження безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони України нафтопідприємства в Ухті дві тисячі кілометрів. А оце вже серйозна заявка. Ну і давайте, шановні телеглядачі, згадаємо про анонсовані засоби ураження, мовиться про аеробалістичне «Фламінго» українського виробництва з дальністю ураження три тисячі кілометрів і довгий «Нептун» тисячу кілометрів. Тому будемо чекати, що вересень стане пекельним для росіян в прямому переносному сенсі.
Пане Дмитре, в американських медіа з'явилася інформація, що у разі досягнення мирної угоди Україна нібито зможе закупити американські системи озброєнь на суму близько ста мільярдів доларів. В обмін Сполучені Штати розраховують на доступ до інтелектуальної власності та технологій, які Україна розробила під час війни з росіянами. Трамп готує таким чином гарантії безпеки для України. Що це?
Абсолютно. Причому мовиться не тільки на момент укладання мирної угоди, але й відповідно наразі українська сторона отримає від Сполучених Штатів зенітно-ракетні комплекси С шість батареї З Р К «Петріот», які будуть викуплені Данією. А сума контракту вісім і п'ять мільярдів. Це значно посилить позиції українського П П О в моменті прикриття критичних об'єктів.
Пане Дмитро, дуже дякую за ваш час, перемоги і мирного неба вам. Друзі, гостем програми сьогодні був військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу, все буде Україна.